Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у парку Писаржевського. Тут можете бачити, встановили таку тематичну фотозону. Ця тематична фотозона присвячена державним святам, які відзначатимуть вже завтра, ну, ці вихідні, двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Я нагадаю, що двадцять третього серпня у нас відзначатиметься День державного прапора, і двадцять четвертого серпня у нас відзначатиметься День Незалежності України. Я нагадаю, що у нас також прикрасили парк Шевченка, там також встановили прапори. Загалом виглядає все дуже ефектно, красиво і все прикрасили до святкування цих дуже важливих державних свят. Можете бачити, вже почали встановлювати такі тематичні фотозони. Ця тематична фотозона знаходиться у парку Писаржевського. Виглядає вона ось таким чином. По обох сторонах стоять державні прапори, інколи вони розвіються під вітром, можна зробити такі цікаві фотографії, якщо будете раптом проходити. Однак зараз стоїть такий повний штиль, де-інде такий вітерець йде. Я нагадаю, що у нас за прогнозом погоди сьогодні очікується дуже така значна спека, тридцятиградусна спека, тому, однак, може бути такий вітер, як я кажу, можна зробити такі дуже цікаві фотографії, якщо прапори будуть так розвіюватися у повітрі. Можна, наприклад, встати в таку позу зайняти і зробити таку прикольну фотографію. А по центру у нас знаходиться ось така фотозона. З такому виконана вона в українському стилі, булава, козацтво, прапор і така от вишиванка. Також можна тут робити приємні такі прикольні фотографії. Тому, якщо хочете зробити щось таке на пам'ять в українському стилі, можете приходити, парк Писаржевського, приходьте. Я, до речі, хочу нагадати, що у нас виходить щотижневий топ фотографій. Можете також прийти, наприклад, зробити фотографію, відмітити наш аккаунт в інсті, у нас ді пі Інформатор є, ну і викласти фотографію, і ми обов'язково додамо у щотижневий топ фотографії, оскільки такий е, топ припадатиме на державні свята, він виходить, наш топ щотижневий виходить у суботу, а у суботу у нас День державного прапора, можна зробити такі прикольні фотографії, відмітити нас, і ми обов'язково додамо ваші фото у нас щотижневий топ фото, тому можете бачити, ось підійшов батько з сином, наприклад, і буде робити фотографії, тому як така прикольна згадка буде вам, якщо ви прийдете сюди разом з сім'єю і зробите фотографію. Як я казав, ось бачите, розвіється прапор на повітру, і можна так от зробити таку цікаву фотографію. Тому обов'язково приходьте, а парк Писаржевського, і доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три.